Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередньому епізоді ми обговорювали товари, що імпортувалися та експортувалися до стародавнього Риму. Ви також уже знаєте, що ці товари потрапляли на місцеві ринки для продажу. Оливкова олія, вино, гарум, текстиль, спеції та багато інших продуктів були доступні майже в усіх великих та маленьких містечках. У часи республіки ринки переважно проводилися у центрі міста раз на тиждень. Наприклад, у Римі комерційна діяльність та продаж товарів вирувала на форумі, що був центром соціального та політичного життя у давнину. Оскільки торгівля постійно розвивалася, а ринки потребували дедалі більше місця, виникла ідея звести спеціальну будівлю, але через громадянські війни та інші політичні проблеми у першому столітті до нашої ери цього не сталося, але проект будівлі великого супермаркету або так званого торгового центру було здійснено два століття по тому. В епоху імперії будівельні проекти стали пріоритетом. Відомий Юлій Цезарь, полководець та політик, а також диктатор у сорокових роках до нашої ери. Він мріяв організувати і реорганізувати місто та створити окремий простір для кожного виду діяльності, у тому числі і комерційної. Його наступник Октавіан Август успішно втілив цю концепцію на практиці. За часів його правління Рим зазнав неймовірних перетворень. Август писав: «Я знайшов місто з цегли і залишаю його вам з мармуру». Дехто з його наступників, такі як Веспасіан та Траян, розвивали цю концепцію і будували нові громадські споруди та палаци. За часів правління Веспасіана розпочалось будівництво знаменитого Колізею. А кілька десятиліть по тому, а саме у сто десятому році вже нашої ери, імператор Траян продовжив будівельну політику. За його правління було збудовано ринок Траяна, який можна відвідати і сьогодні. Хоча ринок Траяна можна побачити з вулиці імперських форумів, так звана Віа дей Форі Імперіалі, Вхід все ж таки знаходиться з лівої сторони, якщо дивитись на нього з вулиці Імперських форумів. І вхід цей е, розташовується на вулиці Віа Куатро Новембре, тобто вулиця четвертого листопада. Тому хто планує відвідати ринок Траяна, будьте уважні, тому що квитки продаються саме на вулиці четвертого листопада. Ринок Траяна було зведено у сто десятому році до нашої ери з ціллю розміщення там складів, магазинів та офісів імперської адміністрації. Комплекс складається з будівель, що височіють на схилах Квірінальського пагорба навпроти форума Траяна. Також цікавинка, на форумі Траяна навпроти ринку Траяна знаходиться колона Траяна, але про неї ми поговоримо в наступних епізодах. Це просто для така цікавинка для вас. У той час ринок Траяна був не просто ринком, а ще й центром соціального життя. Всередині будівлі була своєрідна їдальня або тогочасний фудкорт, можна його так назвати. Може здатися, що концепція торгового центру виникла нещодавно. Однак це не так, тому що ринок Траяна – це живий доказ першого торгового центру в історії, якому вже понад тисяча дев'ятсот років. І щоразу, коли ви опиняєтесь у великому супермаркеті чи торговому центрі в будь-якому місті світу, пам'ятайте, що перший з них був побудований більш як тисяча дев'ятсот років тому і досі знаходиться в центрі Риму. У другій половині цього відео зображується саме ринок Траяна у сучасності. Звісно, він не має такий вигляд, як мав дві тисячі років тому. Але все ж таки, якщо ви його відвідаєте всередині, ви побачите масштаб цієї споруди. Сподіваюсь, вам сподобався цей епізод і до зустрічі!